Ми не можемо чекати милості від природи, взяти їх у неї – наше завдання. Ці слова російського агронома Івана Мічуріна десятиліттями прикрашали шкільні підручники. Сьогодні цей вираз можна переінакшити. Ми не можемо чекати милостей від природи після всього, що ми з нею зробили. Зелена студія веде мову про довкілля, в якому ми живемо і в якому нам жити завтра.
Екологічна свідомість людей є досить низькою.
Эта атомная станция, я считаю, проект ее был крайне неудачным.
Наша задача – укрепление и возрождение земли, очистка воздуха и очистка воды.
Голуб – символ мира.
Прийняття законів – це ще не вирішення проблем. На превеликий жаль, це так в нашій державі. Тому що під прийняття кожного закону потрібні значні фінансові затрати, значні фінансові ресурси, яких, на превеликий жаль, не вистачає.
Серед країн С Н Д Україна рекордсмен по кількості прийнятих парламентом природоохоронних актів. Закони про охорону довкілля та повітря, про поводження з відходами, водний і лісовий кодекси, кодекс про надра тощо, звичайно, роблять честь українським депутатам. Правові експерти оцінюють екологічне законодавство України як цілком дієздатне. Завдяки йому довкілля в нашій країні теоретично може бути оздоровлено вже в найближчі роки. Однак екологічна безпека в Україні залишається лише теорією. У всякому разі, міністр екології Василь Шевчук визнав нинішню екологічну ситуацію в Україні незадовільною. Про це він говорив в ході парламентських слухань з питань дотримання природоохоронного законодавства. За його даними, на протязі одного року в атмосферу, водні і земельні ресурси держави потрапляє близько шістдесяти мільйонів тонн небезпечних речовин.
Особливо непокоїть міністра те, що в багатьох великих містах України забруднення атмосфери набагато перевищує гранично допустимі концентрації. А тим часом створення зелених насаджень та нових лісових масивів, головних джерел чистого повітря, не відповідає екологічним потребам. За думкою міністра, головна причина ситуації, що склалася – мізерне державне фінансування природоохоронних заходів.
Наведу такий приклад. Буквально декілька тижнів тому був прийнятий закон про державний бюджет на дві тисячі третій рік, в якому коштів зменшилось. Так, про яке збільшення лісистості нашої держави може бути мова?
Поки що держава відкладає остаточне вирішення багатьох природоохоронних питань на невизначене майбутнє. Особливо не пощастило Міністерству екології та природних ресурсів. За останні п'ять років тут змінилося вже чотири міністри. Майже кожен новий керівник за короткий термін роботи на посаді навіть не встигав як треба війти в курс справ. Сьогодні великі надії покладають на Василя Шевчука, який вже має досвід міністерської діяльності. Його бажання – зламати створену ще в радянські часи традицію жертвувати екологічними інтересами заради економічних. Але поки що масові зловживання в природоохоронній сфері продовжуються. І пов'язано це, перш за все, з відсутністю екологічної свідомості громадян України.
Екологічна свідомість людей є досить низькою. Отже, перша проблема сьогодні і перший напрямок роботи – це формування екологічної свідомості як у представників влади, так і у представників широкої громадськості.
Тим часом екологічні проблеми загострюються з кожним роком, і вирішувати їх треба негайно. Особливе місце в стані довкілля держави займає Дніпропетровська область. З десяти пріоритетних напрямків державної екологічної політики шість стосуються проблем тільки Придніпров'я. Кожен екологічний закон, що розглядається Верховною Радою, має пряме відношення до нашого регіону.
Сьогодні ми перший раз голосуємо, сьогоднішній четвер, після двохнедільного перериву. Ми працювали на округах. На сьогоднішній розгляд виставлено понад тридцять законів, і одним із них є той закон, який сьогодні в певній мірі відноситься до Дніпропетровської області. Це закон про екологічну ситуацію. А ми знаємо дуже добре, що Дніпропетровська область сьогодні має і наслідки Тополянської трагедії, підземного Кривого Рогу, Першотравенська та багато інших міст та селищ нашої області.
У Дніпропетровській області накопичилася величезна кількість радіоактивних відходів. Також є безліч інших, характерних тільки для Придніпров'я проблем. Про це знають депутати від Дніпропетровської області. Перед початком роботи у фракціях і комітетах вони разом обговорюють, як краще відстоювати інтереси Придніпров'я на вищому законодавчому рівні. Втім, хронічний брак коштів призводить до того, що проблеми одних регіонів вирішуються за рахунок інших.
Вам дуже добре відомо, що сьогодні практично Кошти з Державного резервного фонду були направлені на протязі п'яти років в Закарпатську та інші області, а Дніпропетровська область нічим не краща в екологічній ситуації від других областей. Тому сьогодні з приходом нового міністра по надзвичайних ситуаціях Григорія Васильовича Реви Дніпропетровська депутація має таку нагоду звертатись до його з нагальними проблемами, бо він дуже добре знає Дніпропетровщину, сам дніпропетровець. Я думаю, що в цім році до Дніпропетровщини Міністерством з надзвичайних ситуацій буде повернуте обличчя напряму.
Коли ми вивчили нормативну базу світову, ми знайшли такий пункт: не допускається розміщення атомних станцій на територіях, що в перспективі можуть, можуть бути затоплені вище розташованим напорним фронтом.
Весна дві тисячі третього року. Набережна міста Нікополь. На тому березі Каховського водосховища в димці ледь проглядаються енергоблоки Запорізької атомної станції. Після сніжних зим нікопольчани з завмиранням серця чекають часи паводків. Чи пронесе цього разу? Сьогодні цілком реально підтоплення території навколо станції паводковими водами і, як наслідок, можливо транспортування радіонуклідів зі ставка охолоджувача у Дніпро. Більш того, депутат Нікопольської міськради В'ячеслав Сандул вважає, що існує потенційна загроза прориву дамб гідроелектростанцій, розташованих вище за течією Дніпра. У цьому випадку напірна хвиля просто зруйнує АЕС. Сьогодні депутат стукає в усі двері.
На випадок руйнування плотини там чи Запорізької, чи Кременчуцької, значить, позначка поверхні, де розташована територія, де розташована АЕС «Енергодар», двадцять два, здається, або двадцять чотири метри. Тобто на шість мет-, на чотири метри вище сьогоднішнього рівня Каховської водосховища. Яка буде хвиля, як і хто її розраховував, значить, ми про це говорили, нам просто відповідали, проектом доведено, що цього не станеться. А що не станеться, чи не станеться зруйнування будь-якої греблі, чи не станеться затоплення.
Запорізька атомна станція забезпечує електроенергією весь промисловий комплекс Сходу України. Вона вважається третьою за величиною і однією з самих потенційно небезпечних у світі. Системи керування і безпеки станції не раз виходили з-під контролю.
Эта атомная станция, я считаю, проект ее был и э, крайне неудачным. Мы писали э, экспертное заключение уже на построенные объекты. Из восьмидесяти страниц сорок три страницы замечаний. сорок три. И когда я докладывал это на, и в Министерстве экологии, и на атомной станции еще в, в начале девяностых годов, мне говорили: вы абсолютно правы, ваши замечания бьют в самую точку. Но таков проект. Я им говорю, но за время деятельности станции можно же было принять меры. Один год мы докладываем, через три года что сделано? Ничего.
Українські і міжнародні експерти неодноразово відзначали безліч порушень правил безпеки в районі Запорізької АЕС. Зокрема, ще навіть в проєкті не дотримуються вимоги щільності населення в тридцятикілометровій зоні. Крім Нікополя, в ній опинилися місто Марганець та велике село Червоногригорівка. До речі, ці населені пункти розташовані у Дніпропетровській області.
Мы ее называем Запорожской, но большая часть, если провести круг тридцатикилометровая зона, то более э, около трёхсот тысяч человек – это население Днепропетровской области. А в Запорожской попадает области, там тысяч пятьдесят, не больше. То есть в случае аварии первые воздействия мы получим на нашу область. На нашу область. И люди, проживающие на нашей территории, я считаю, должны быть как-то защищены.
Втім, мешканці Нікополя вже сьогодні потребують захисту. За оцінками фахівців, радіаційний фон навколо Запорізької станції перевищує гранично допустимі норми в сім разів. Нікопольські медики б'ють на сполох. Дитяча захворюваність у місті виросла майже в чотирнадцять разів. У двадцять п'ять разів частіше, ніж по всій Україні, реєструються вроджені аномалії. В місті все більше випадків лейкозу, про який раніше у Нікополі взагалі не чули.
Мешканці міста однозначно відчувають себе заложником ядерної енергетики і діяльності всіх тих підприємств, що розташовані в цьому регіоні. Відчуття тимчасовості проживання на цій території, воно веде до того, що немає належного підходу і належної боротьби за свої умови проживання.
Мешканці Нікополя говорять, що кожен день вони проживають як останній. І вночі, і вдень на вулицях багато п'яних. Місто занурене в атмосферу безвиході та песимізму.
Мы все, будем так говорить, весь город является заложником, потому что, зная э, то, что, что произошло с Чернобыльской, Поэтому, конечно, хотелось бы, чтобы не было этой станции здесь. Но так как этого, этого невозможно, хотя бы приблизить людей к тому, чтобы уровень жизни здесь был более лучше.
Мы чувствуем, что вдруг, ну, в какой-то, в какой-то момент может что-то случиться.
Мало ли там что взорвется, то оно все на нас перейдет. С нашей политической ситуацией в стране, наверное, выхода у нас не будет никакого никогда.
Ситуацію в районі Запорізької станції дуже ускладнює відсутність єдиного адміністративного контролю радіаційної небезпеки. Нещодавно влада міста Енергодар Запорізької області, де розташована атомна станція, прийняла рішення про введення в дію сховищ відпрацьованого ядерного палива. Це тільки посилює радіаційну загрозу. На протести нікопольчан вони відповіли, що проблеми Дніпропетровської області їх не стосуються. Депутати міськради Нікополя зараз готують судовий позов на своїх колег з Енергодару і керівництва АЕС. Про все це під час свого виступу на трибуні Верховної Ради парламентаріям розповів депутат від Нікопольського виборчого округу Віктор Драчевський. Взагалі багато проблем навколо Запорізької станції могли би бути вирішені на державному рівні. Однак Великий Київ поки що не виявляє волі до здійснення необхідних заходів безпеки. Щодня в Нікополі вмирає п'ятнадцять-двадцять чоловік. За останні сім років кількість мешканців скоротилась на тридцять тисяч. Місто, як і досі, залишається заручником мирного атому.
Когда об этом только думаешь, как будут счастливо бегать вот тут вот дети, с- э, вот, в единении с природой. Все, страха нет никакого.
Саме тут, на цьому місці, серед невеличкого лісочку біля поля, має розташуватися нова школа. Поруч мають бути квітучі садочки та садиби зовсім іншого, ще, мабуть, незнаного в Україні поселення, екологічного поселення. Чи здійсняться ці плани? Петриківський район, околиці села Миколаївка. Люди, що приїхали з Дніпропетровська, оглядають землю, на якій збираються жити, працювати і виховувати дітей. На їхню думку, ця ділянка у двісті гектарів ідеально підходить для їхньої мети – створення екологічного поселення.
Мы образовались два года назад. Сначала искали друг друга как читатели книг о звенящих кедрах России. Идея такова, что каждая желающая семья или гражданин Украины, желающий, имеет право и может взять для проживания один гектар земли.
На этом одном гектаре. Этот гектар не просто гектар, это родовое поместье. На тридцать процентов это родовое поместье засаживается, э, дикими растениями, хвоей, ну, как здесь, э, теми растениями, которые произрастают в нашей области, то есть нашими родными. На тридцать процентов засаживается территория садом. И все остальная территория – это поместье, так как человеку хочется его душе, его сердцу обустроить.
Надія Давиденко говорить, що на цій землі мають надбати родові садиби сто тридцять — сто п'ятдесят родин. Родини мають об'єднатися в громаду, що повинна стати цілком самостійною. Майбутні поселенці збираються самі себе забезпечувати продуктами харчування. Вони планують побудувати дитячий садок, школу, лікарню, магазини, ремісні майстерні. Стоячи на вітрі у засніженому полі, вони мріють.
Сначала будем, естественно, засаживать, озеленять все. А потом уже потихоньку, естественно, мы сейчас будем работать над проектом. Вот, и все будем обдумывать. Вот это вот все место зеленью покрыто. И действительно, вот как у нас одна женщина сказала, сосед соседу будет брат, а не враг.
Сучасне, так би мовити, цивілізоване життя поселенці вважають суперечним законам природи. Саме тому вони хочуть залишити місто. Принципи майбутнього поселення – простота і природність, уклад життя – натуральне господарство. Обробляти землю вони збираються стародавніми засобами, що не пошкоджують ґрунту. Наприклад, хочуть цілком відмовитися від оранки.
Наша задача – укрепление и возрождение земли, очистка воздуха и очистка воды, приближение к природным, к естественным условиям жизни. И вот. И мы мечтаем о том, что это будут нормальные, полноценные, очень добрые, светлые семьи. И, соответственно, в этих семьях дети, которые будут рождаться, они уже будут жить в новых условиях.
Проекти створення та облаштування родових садиб вперше були викладені в книгах Володимира Мегре. В них йдеться про самітницю Анастасію з Сибіру, що має, за твердженням автора, паранормальні здібності. Мегре стверджує, що на Анастасію покладена особлива місія по зміні свідомості людей і повернення його, цитуємо, в состояние божественного райского бытия. Екологічні погляди прихильників родових садиб – лише частина більш всеосяжної світоглядної системи Анастасії. Її вчення наближається до релігійних і містичних доктрин, тому його гостро критикують в засобах масової інформації.
Втім, людям, що збираються створити родові садиби під Дніпропетровськом, зараз не до релігійної полеміки. Поки що вони не можуть одержати цю ділянку у власність і навіть в оренду. Продовжуються судові суперечки щодо того, хто є юридичним володарем цієї ділянки, хто має право обробляти і забудовувати цю землю. Крім того, майбутні поселенці поки не знають, де брати кошти на зведення будинків і доріг та рішення основних питань життєзабезпечення своїх родових садиб. Але вони сповнені оптимізму і рішучості.
Вам надо построить дом, и на какие деньги? Построить дом – это задача номер три. Задача номер один – это посадить лес, это посадить сад. Самое главное сейчас не деньги. Мы денег не просим ни у кого. Вот самый удивительный и, наверное, прекрасный момент в нашей организации и всех организаций по Украине: мы ни у кого не просим денег. Потому что мы знаем, что все зависит от нас. Сейчас самое главное – пробить, раскрыть эту землю, дать возможность этой земле дышать, дать ей начать снова жить.
Голубь – символ мира.
Символом миру голуб став з легкої руки Пабло Пікассо. На його картині зображений птах, що тримає в дзьобі оливкову гілку. Художник взяв за основу біблейську легенду, коли наприкінці всесвітнього потопу голуб приніс Ною гілку оливи. Це означало поруч земля і нове мирне буття. Голубівництвом займаються народи на всіх континентах. Сьогодні в світі чотириста п'ятдесят порід голубів. Втім, головне не наукові класифікації, а любов до цих дивовижних птахів.
Чем они покорили наши сердца? Конечно же, экстерьером и оригинальным полетом. У них своеобразный стиль полета. Голубь, оторвавшись от земли или от крыши, вытягивает так называемый столб метров до десяти-пятнадцати, и идут головокружительные щелчки и бой.
Четверта регіональна виставка голубів у Дніпропетровську. Голубівники з гордістю презентують своїх годованців. Птахів зазвичай розрізняють за оперенням та стилем польоту. Голуби білі, чорні, строкаті, з червоними, жовтими, синіми гривками, з незвичайними пір'яними візерунками на голові, грудях та крилах. Голуби із широким, як у павича, хвостом чи з гладким хвостом, але з незвичайними особливостями польоту. У технократичному столітті люди знаходять можливості спілкування з живою природою. Втім, останнім часом утримувати птахів стало занадто коштовно.
Когда-то было очень много, очень много любителей. В связи с таким положением экономическим Нас стало меньше. Но сейчас на Днепропетровщине голубеводство на подъеме.
Сьогодні голубівництво повертається до Дніпропетровщини. Про це подбала влада. Виставка голубів проводилась за підтримки обласної адміністрації та народних депутатів. Серед відвідувачів виставки було багато дітей. Організатори вважають, що захоплення голубівництвом не залишить часу на шкідливі звички і небезпечні пригоди на вулицях. Їх мета
Оторвать детвору с подворотни, чтобы те все негативные моменты, которые сегодня есть в нашем обществе, как можно были меньше наложены на наших деток.
– найближчим часом в дитячих інтернатах Дніпропетровська будуть збудовані голубівні. Можливо, голубівництво стане для цих дітей звабленням на все життя. У всякому разі, народний депутат Леонід Деркач говорить, що воно знову стає престижною справою для молоді і як захоплення, і як можливість спілкування з усім світом.
Сейчас это дело э, возрождается, и я думаю, что в ближайшие пять лет, в общем-то, э, к нам уже сегодня едут со всей Европы.